Всім привіт! З потоку йде послання від Гекати. Давайте подивимося, можливо, щось важливе, що вам треба почути тут і зараз. Що ти нам, Геката, хочеш сказати? Карта солі. Комусь треба чистку зробити, комусь обновити свої захисти. Зверніть увагу, а комусь просто треба весь негатив, який ви накоплюєте за день. Візьміть собі за правило, така звичайна практика, в душі миєтеся, якщо себе дуже погано почуваєте, натерли сіллю з голови до ніг і змиваємо весь цей негатив. Сіль – це дуже такий, знаєте, наша помічниця, яка допомагає нашому тілу відновлюватися. Тому комусь чітко Геката каже, займися своєю чисткою. Що ще Геката? Тому що в твоєму просторі є вампіри. В когось це буде один вампір, в когось багато. Можливо, ви так, як я, працюєте з клієнтами. Якщо ви навіть не в езотериці, але ви працюєте з клієнтами, це потік інформації, всі, всі люди різні, тому вчіться відновлюватися, очищатися після робочого дня. Навіть якщо ви і не з клієнтами працюєте, ви приходите в офіс, там багато людей, кожен своєю енергетикою, своїми зглазами, з завістю, да, своїми какашками, тому чистіться від вампірів. Комусь чітко каже, озирнися кругом свого оточення, в твоєму оточенні є вампір. Що ти ще хочеш сказати? Що ти ще хочеш сказати? Тут на вас проводять шабаші. Тут на когось є нападки і, можливо, на сім'ю вашу, або це показують нам ваших родичів. Хтось з родини на вас нападає. Да, така чорна кошка, знаєте, в лице одне, поза очі друге. Сім'я тут може бути в тому числі і робочий колектив, да, не прив'язуємося. Но тут каже Геката, що тут перекривають вам фінканал. Дивіться, перекривають вам фінканал. А що за откуп? Угу. Хтось тут закриває якусь свою кармічну історію. Тобто оці вампіри, які приходять в ваше оточення, це не випадковість. Ви тут з минулого втілення зустрічались з цими людьми, тому розбирайте свою карму, розв'язуйте кармічні вузли і завершуйте. Тобто Геката каже, що якщо у вас була якась просадка по фінансах, якщо ви знаєте, що вам перекривали гроші, то чітко знайте про те, що це ваш должок з прошлої житті. І вищі сили кажуть, хто цим займається, не тільки чистку зробив, а й розв'язав з цими людьми карму, кармічні вузли, повіддавали долги, то тут буде переродження, карта Фенікса. І от той, хто займався, а не тільки чистками займався, коли ви просто чиститесь, ви негатив себе знімаєте, а кармічний долг залишається, тому треба з різних сторін це пропрацьовувати. А хто займався Розв'язанням карми з своїми ворогами вищі сили вам кажуть, зараз в тебе почне мінятися твоя доля. Тут прям в когось був подмін судьби, вам переписували. Но завжди, яка б історія, особливо магічна, не приходить в ваше життя, перше, що ви маєте собі задати, чому ця історія прийшла в моє життя. Якщо ця історія була в вашому житті, чи прийшла в ваше життя, значить, ви це заслужили. Чим ви в прошлій житті цій людині, можливо, теж забирали судьбу, перекривали силу, можливо, як варіант, тому що випадає карта сили. І зараз ви це перепроживаєте. І ви це можете відчути на погіршенні своєму стану, стану здоров'я, і отут по фінансах вам шандарахнуло. Ну от вищі сили далі вам говорять, хоча виходила Геката, значить, ця підказка повинна... Цю підказку ви повинні почути. Хто займався очищенням, розв'язуванням, розплутуванням своїх кармічних вузлів, далі тобі будуть дороги відкриватися. Відкриватися. Да. Зерно, яке почалось в цих історіях чи в історії, воно в минулому. Зерно, да? Корінь проблеми, яке я кажу завжди. Да. Тут переклади на вас робили, тобто, якщо на вас роблять переклади чогось, болячок, проблем, там, не знаю, сім'ї, можливо, одиночества, то це по справедливості. У сил завжди все по справедливості. Якщо ці історії прийшли, задача це розплутати. Хто не вміє, приходьте до мене в регрес, ми це будемо розплутувати. І далі на вас можуть ті ваші вороги магічні, але вже вас не будуть пробивати. Чому? Тому що ви кармічний вузол розв'язали, і тому що ви скоригували там свою карму, де ви накосячили. Тут працювали навіть в християнському егрегорі, тут працювали на християнство, переклад, тут соборна магія. Да, тут прям порча, чернокнижжя. Отут по вас хтось конкретно работав, з бісятиною работали, і ви навіть, можливо, відчуваєте якийсь шорох, погану енергетику вдома. От займіться ще чисткою вдома. Тут по вас работали криси ваші, враги, но кажуть вам, що ті, хто не розбирався з кармою, те, що я озвучила, це ваш бумеранг з прошлої житті. А хто карму вже розв'язав, а вони далі вас атакують, то далі будуть бумеранг получати криси. Тобто є етап. Ворог прийшов забрати своє по кармі, і ви обнулюєте карму з ним. Далі він знову магічить, тому що мало хто з цим працює, розв'язує. І тоді вже другий раз, коли він незаконно на вас магічить, тоді вже вищі сили відправляють бумеранг. І тоді буде приходити башня. Розв'язуйте, розплутуйте свої історії.